Наприкінці XVIII століття колись могутня Річ Посполита була поділена сусідами й припинила своє існування. Про те, як і чому це сталося, я вже розповідав в окремому відео, посилання в описі. Литва, Білорусь, Правобережна Україна, Волинь і Курляндія відійшли до Росії. Галичина й Малопольща опинилися під владою Австрії, а більша частина етнічних польських земель, включно з Варшавою, відійшли до Пруссії. Усі три держави проводили суто колонізаторську політику. Учасники визвольного повстання Тадеуша Костюшка були піддані репресіям, а сам Костюшко був ув'язнений у Петропавлівській фортеці. У цей же час останній король Польщі Станіслав Август Понятовський цілком комфортно жив у Петербурзі, де й помер у 1798 році. Значна частина польських патріотів емігрувала до республіканської Франції. Польські емігранти вважали її своїм єдиним союзником, адже революційна Франція вела війну проти держав, які поділили Польщу – Пруссії, Австрії та Росії. У 1796 році колишній учасник повстання Костюшка Ян Генрік Домбровський разом з Юзефом Вибіцьким уклав угоду з директорією Французької республіки про створення польських частин у складі французької армії. Домбровський розраховував таким чином створити нове польське військо, яке згодом зможуть визволити Польщу від іноземних окупантів. У 1797 році, згідно цієї угоди, при італійській армії Бонапарта було сформовано два польські легіони. Їхні уніформа і хоругви були за польським зразком, а офіційною мовою була польська. Складалися легіони з польських емігрантів та поляків з австрійської армії, які або потрапили у полон, або дезертирували. На початку чисельність легіонів складала 7 тисяч бійців. Поляки брали активну участь у боях в Італії, проте попри численні жертви їх було кинуто Францією. Наполеон уклав мир з Росією і Австрією, що викликало обурення в легіонерів. Тоді перший консул відправив їх на Гаїті воювати з місцевими повстанцями, де чимало поляків загинуло. Вцілілі легіонери на чолі з Домбровським пішли на військову службу до Італії. Саме під час існування польських легіонів в Італії був створений сучасний гімн Польщі «Мазурка Домбровського». Її текст у 1797 році написав один з творців легіонів Юзеф Вибіцький, а от автор музики й досі невідомий. Цією піснею пізніше надихався Павло Чубинський, коли написав майбутній гімн України. Все ж завдяки Франції Польща змогла ненадовго відродити свою державність. Восени 1806 року Пруссія оголосила війну Наполеону, але за тиждень була знищена. Про ці події в мене на каналі вже є детальне відео, посилання в описі. Ситуацією скористалися польські емігранти. Домбровський і Вибіцький видали відозву до польського населення Пруссії із закликом повстати проти пруссаків.
6 листопада 1806 року почалося Великопольське повстання. Поляки роззброювали рештки пруських військ, встановлювали власну адміністрацію та очікували на прихід французької армії. Наполеон Бонапарт не був добрим другом поляків. Польське питання його цікавило виключно в інтересах Франції. Щоб ослабити Пруссію і створити плацдарм для подальших дій проти Австрії і Росії, він у 1807 році утворив Велике герцогство Варшавське. До нього увійшла частина польських земель Пруссії, проте не вся. Наприклад, Гданськ залишився у Берліна. Герцогом став король Саксонії Фрідріх Август І, онук польського короля Августа III. Новостворена держава була васалом Наполеона й повністю від нього залежала. Невеликі розміри герцогства робили його вразливим від можливого нападу сусідів. А континентальна блокада підірвала економіку, проте створення Варшавського герцогства мало великий позитив для поляків. Їхня державність була відновлена. На додачу Наполеон увів тут конституцію і скасував панщину. Це привело до початку модернізаційних процесів на польських землях. Як васал Наполеона, Варшавське герцогство взяло участь у його війнах. У 1809 році воно виступило союзником Франції у її війні з Австрією. Польські війська навіть змогли зайняти Львів, проте за підсумками війни герцогство отримало лише частину Малопольщі і район Замостя. У 1812 році Варшавське герцогство взяло участь у війні Наполеона з Росією. У рядах французьких військ воювало до 100 тисяч поляків. Проте Наполеон зазнав поразки. На початку 1813 року герцогство було окуповане російськими військами. Попри це, польські частини продовжували воювати за Наполеона аж до 1814 року. А польський генерал Юзеф Понятовський навіть став маршалом Франції, проте загинув у битві під Лейпцигом. Віденський конгрес 1815 року здійснив новий, уже четвертий поділ Польщі. Варшавське герцогство було ліквідоване, а більша його частина під назвою Королівство Польське увійшла до складу Російської імперії на правах персональної унії. Познанщина і Хелмінська земля відійшли до Пруссії. На кордоні з Австрією було створено маленьку державу вільне місто Краків. Імператор Олександр І прийняв титул польського короля і був змушений погодитися на автономію Польщі. У поляків були власні армія, сейм, монета, офіційною мовою була польська, а у Варшаві діяв університет. Польща навіть мала власну конституцію, а російський імператор обіцяв її дотримуватися, проте свого слова не дотримав. Уже у 1819 році у Польщі було скасовано свободу друку, а в 1820 році було заборонено масові зібрання і масонські ложі. Росіяни поступово обмежували автономію Польщі, що викликало сильну опозицію.
По всій країні виникає низка таємних товариств, які ставлять за мету відродження незалежної польської держави у кордонах 1772 року. У липні 1830 року у Франції відбулася чергова революція, а незабаром вибухнула революція у Бельгії. Надихнувшись успіхами революції на Заході, поляки вирішили діяти. 29 листопада 1830 року у Варшаві таємна організація польських офіцерів підняла збройне повстання. Цивільне населення підтримало повстанців, і польська столиця була звільнена від росіян. Намісник Миколи І, великий князь Костянтин Павлович, утік з міста. Проте швидко повстання очолили представники поміркованої польської аристократії, які виступали за компроміс з Росією. Вони сформували тимчасовий уряд на чолі з князем Адамом Чарторийським, який у минулому був другом Олександра І. Головнокомандувач польської армії генерал Холопніцький почав відкриті переговори з російським урядом. Проте Микола І відкинув будь-які переговори і відправив у Польщу велику армію, яку очолював фельдмаршал Іван Дібіч. Після його смерті армію очолив нащадок козацької старшини генерал Іван Паскевич. Російська інтелігенція, зокрема Пушкін, активно підтримала уряд і закликала придушити повстання. Тим часом Хлопніцький оголосив себе диктатором і розігнав тимчасовий уряд. Проте після провалу переговорів він пішов у відставку, і повстання очолили радикали на чолі з істориком Йоахімом Лелевелем. Саме він створив лозунг «За нашу і вашу свободу». Він намагався поширити повстання на Литву, Білорусь і правобережну Україну, проте ідея відродження Речі Посполитої в кордонах 1772 року відлякувала місцеве населення. Згодом польський сейм позбавив Миколу І польського престолу. Спочатку польські війська змогли відбивати російські атаки, проте 26 травня 1831 року поляки були розбиті у битві під Острольонкою. Після цього ініціатива перейшла до росіян. В результаті у вересні 1831 року Паскевич здобув Варшаву. Проте ще декілька місяців ішла партизанська боротьба. Жодна європейська держава у той час не підтримала листопадове повстання поляків. Поразка повстання 1830 року мала тяжкі наслідки для Королівства Польського. У 1832 році його конституція була скасована, а сейм та армія розпущені. Значна частина шляхти втратила свій статус і була заслана до Сибіру. Почалася русифікація країни. Більше 50 тисяч учасників повстання емігрувало. Чимало з них осіли у Польщі та Сполучених Штатах. Складним було становище поляків під владою Пруссії. Пруська влада проводила політику примусової германізації, польську мову обмежували, а населені пункти перейменовували. Наприклад, Гданськ став Данцигом, Познань – Позеном, Торунь – Торном і так далі. В Австрії полякам жилося набагато легше, адже австрійський уряд не проводив якихось жорстоких репресій проти польського національного руху.
Після поразки листопадового повстання польські патріоти намагалися підняти повстання у Пруссії та Австрії. Проте виступи у Познані у 1844 і на Галичині у 1846 році провалилися. Так само невдачею закінчилося і Краківське повстання у лютому 1846 року. Австрійські війська придушили його і приєднали Краків до Австрії. Весна народів 1848 року знову активізувала польський національний рух. У Пруссії у березні 1848 року вибухнуло нове Великопольське повстання. Повстанці проголосили відродження незалежності Польщі. Проте поміркована частина шляхти зрадила повстанців і уклала угоду з пруським урядом. В результаті це повстання було придушене. В Австрійській імперії поляки вимагали скасування панщини, свободи слова, конституції та існування польських шкіл. У Львові було створено Народовий комітет, який почав створення Польської національної гвардії. Все ж полякам вдалося добитися скасування панщини та певних поступок у культурно-освітній сфері. У 50-60-х роках XIX століття новий спалах національно-визвольного руху охопив Королівство Польське. Центром боротьби стає Варшава, де на початку 60-х років постійно відбуваються заворушення. У національному русі виникають дві партії. Радикали червоні виступали не лише за незалежність Польщі, а й за соціальні перетворення. Білі, основу яких складала шляхта, були поміркованими і підтримували тільки ідеї незалежності. Червоні створили Національний центральний комітет на чолі з Ярославом Домбровським, який почав підготовку до повстання. Фінансову допомогу змовникам надали польська еміграція і католицька церква. Навіть арешт Домбровського не припинив підготовки до початку збройного повстання. 16 січня 1863 року Національний центральний комітет був перетворений у тимчасовий уряд. 22 січня він розпочав повстання. На відміну від листопадового повстання, це повстання носило характер партизанської війни. Повстанці нападали на окремі російські гарнізони і перерізали комунікації російської армії. Лідери повстання змогли його поширити на Литву і Білорусь. Проте в правобережній Україні підтримки воно не мало. Повстанці намагалися відновити Річ Посполиту в кордонах 1772 року. Фактично вони спробували створити власну підпільну державу. Польське повстання отримало певну міжнародну підтримку з боку Франції, що привело до погіршення російсько-французьких стосунків. Підтримувала повстанців і громадська думка Європи. Польська еміграція змогла популяризувати польських повстанців на Заході і добитися того, що Франція, Австрія, Швеція, Іспанія та інші держави почали тиснути на Росію.
Натомість Пруссія надала Росії збройну допомогу у придушенні польського повстання. До кінця 1864 року росіянам вдалося придушити повстання. Більшість його лідерів загинула, а 25 тисяч учасників вислали в Сибір. У 1867 році автономія Польщі була скасована. Королівство Польське стали називати Привіслянським краєм. Проте Січневе повстання стало ще одним важливим етапом у польському національно-визвольному русі. 19 століття стало для Польщі періодом модернізації. Передусім це стосувалося економіки. Панщина була скасована і в Росії, і в Пруссії, і в Австрії, і тому це сприяло піднесенню сільського господарства. Відбувався активний розвиток промисловості. Найбільша індустріалізація відбулася у Верхній Сілезії, яка належала Пруссії. З'явилося чимало фабрик і заводів. У підросійській Польщі великими промисловими центрами були Варшава і Лодзь. У цих містах було багато робітників, серед яких швидко поширювалися революційні ліві ідеї. Повільніше відбувалася індустріалізація на землях Австро-Угорщини. Тут великим економічним центром був Краків. У 1871 році Пруссія об'єднала Німеччину і створила Німецьку імперію. З того часу германізація польських земель значно посилилася. У ці ж роки Бісмарк боровся з впливом католицької церкви в Німеччині, що, зокрема, привело до обмежень польських католиків. Найсприятливіші умови для поляків були в Австро-Угорщині. Фактично вони отримали автономію. У королівстві Галичини та Лодомерії діяв крайовий сейм, в освіті та судочинстві застосовувалася польська мова. Легально діяли польські політичні організації. Навіть уряд Австро-Угорщини двічі очолювали поляки. В умовах втрати власної державності у поляків все одно розвивається культура. У XIX столітті творили великі композитори Огінський, Шопен, Монюшко, видатний польський поет Адам Міцкевич, художник Ян Матейко та багато інших. Польський письменник Генрік Сенкевич став першим поляком, який отримав Нобелівську премію з літератури. Великим був внесок поляків у розвиток науки. Уроджениця Варшави Марія Склодовська-Кюрі досягла великих успіхів у фізиці та хімії. Вона стала першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію. Причому двічі. Наприкінці XIX століття у Польщі з'являються перші політичні партії. На їхнє творення великий вплив мали ідеї націоналізму та марксизму. Питання незалежності Польщі стало великим вододілом між польськими націоналістами і соціалістами. У 1882 році у Варшаві виникає партія соціал-революційного пролетаріату, яка базувалася на ідеях марксизму, анархізму та російського народовольства. Її лідером став Людвік Варинський. Це була одна з перших соціалістичних партій не лише у Польщі, а й в усій Російській імперії.
Проте партія була знищена російською владою, а її лідери арештовані. Вцілілі її учасники у 1891 році створили Робітничий союз. У 1892 році представники Робітничого союзу і ще трьох польських соціалістичних організацій створили в еміграції Закордонний союз польських соціалістів. Проте вже наступного року він розколовся на соціал-демократію Королівства Польського і Литви СДКПІЛ і Польську соціалістичну партію ППС. Перша була марксистською і виступала проти незалежності, друга, хоч і була соціалістичною, все ж стояла на позиціях націоналізму. Серед лідерів ППС був Юзеф Пілсудський, який займався тероризмом проти російської влади. Під час російсько-японської війни Пілсудський співпрацював з Токіо проти Російської імперії. На еміграції у 1897 році виникла Національно-демократична партія НДК на чолі з Романом Дмовським. У перші роки свого існування вона була готова співпрацювати з Росією, оскільки вважала головним ворогом Польщі Німецьку імперію. Також виникла селянська партія «Сторонництво Людове», яка відстоювала інтереси польського селянства. В Австрії діяла польська соціал-демократична партія Галичини і Цешинської Сілезії на чолі з Ігнатієм Дашинським. На початку ХХ століття польські політики стають потужною силою. Зокрема, цьому сприяла революція 1905 року в Російській імперії, яка охопила також і Польщу, а також діяльність польських депутатів у роботі Державної думи Росії та парламенту Австро-Угорщини. Саме у час національного піднесення Польща і зустріла початок Першої світової війни. А що ви, дорогі друзі, думаєте про цей період історії Польщі? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!